І всім привіт! З вами Синій Кіт. Пам'ятаєте двох чуваків на ім'я Андрій і Тролкет? Ті, хто допомагали мені робити гру про Запорізьку Січ. Тому я почав будувати курені, в яких житимуть козаки. Якраз на цьому етапі мені погодились допомогти два чувака: Андрій і Тролкет. Ну так ось, вони зробили про мене гру. І не аби яку, а хорор. Ну і звісно, під час розробки вони ділились зі мною зображеннями. Ось пару з тих зображень. Ну як тільки гра вийшла, я зразу пішов її тестити.
Ну.
Короче, сделай адмінабуз, коли ти заходиш на сервер з челіком, то в тебе є адмінпанель, і ти всіх нафіг можеш забанити.
Що ви тут робите?
Так, то не моя гра, то гра Андрія і Тролкета.
Не знаю.
Що? А мене?
Ура!
О.
Ми вчетвером! Let's
Коротше,
А що
go, давай.
давайте всіх
ви тут робите? Коротше, якщо вас викинуло, то заходьте до мене. Або до синього кота.
Трохи не так вийшло.
Давайте всі булити Андрія.
Так.
Тут баг, коротше, я перевірив, що всіх кожного телепортує
Чекайте, давайте я ще.
3, 2, 1.
самого.
Всіх розкидає тупо по серверах.
О, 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 о! Коротше, я з Фімзі, заходьте до мене або до Фімзі.
Я тут. О, я тут.
Коротше, тролки. Все, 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 тролкет тут.
О, все.
Коротше. Ой, тьфу, синій кіт тут. Коротше, тролкет, заходь до нас, заходь до синього кота, ми тут. О, даже Gmeror появився, ми, ура, нас п'ятеро.
Геморой, це ти?
Ну, крім того.
Популяція збільшилась трохи.
Тролкета, але ми четверо, ура!
Все, всім пока.
Давайте. Чого ви колізію не виключили? Я Тролкета почекаю.
Я так жорстко виглядаю зі своїм лицем. Я не знаю, навіщо я взяв іменно оце от легендарне Man Face, ну. За мною Андрей біжить.
Там той.
Буду бігти.
Не
За мною Андрей
Стройте, там.
тільки він.
біжить.
Іди, іди,
Пімзі,
Андрей!
іди, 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 давай.
там погано з тобою сталося, там тебе щурики з'їли.
Вот, это тот самый синий блюкет. Так, я
Не вірю.
Щулики.
Що він тупить? Алло, я ж його виправив. Ай, потім виправлю. Це ж так бета-версія.
Я забираю всю.
Ой, тьфу, альфа. Яка бета?
Альфа. Реально, я
О!
Альфа скучна.
ніби нюхаю стіну.
Так, містер.
Я, короче,
Я той Майкл Джексон.
тупо.
І чого я виглядаю?
Так, містер.
Моє море, моє море.
Яке моє море?
Ото Майкл Джексон не тільки зробив.
Ай, він мене викинув.
Ти здох, котяра?
Ні, я живий, я живий, не хвилюйся за мене. Солдат.
А я тут чисто собі базу основую. У мене 4 їжі є.
Де?
На, щурик. На тобі вугілля.
Коротше, у мене з'явився план капкан, супер геніальний. Йдемо до синього кута і тупо його закидуємо дошками.
Я знайшов.
Рейд. Все, у мене новий сак.
Давайте, давайте,
Вітайте.
я вам скидую сюди їду, а ви там її забирайте на цей. Я вам.
Вітайте, у мене новий сак.
Бляха, як тебе за...
Синій.
На, жири дерево.
Ура! Чекай.
Щурик. Щулики. Все, коротше.
Чекай, що там йому треба дати, щоб
Я беру вугілля. Я хочу прожити 100 днів.
Чекай, що?
Андрій, Тролкет.
Що треба йому дати, щоб сак получити цей?
Ні, нехай червоний зараз буде коштувати.
А він потужніший буде.
Мирор, сунься!
Посолонця! <laughs> А скільки то треба вугілля?
Тут зараз щурик. Капець.
Скільки треба? Щоб було 100%.
Щурик вигідно продає мені. Та можна я щурика в портфель собі запхаю?
О, бесплатная еда, да?
О, ура, у нас третій день.
Можна, можна, можна.
Бери, бери, бери.
Мені треба покушати, тому що
Той найбільший онлайн в цій грі.
Скільки процентів? 23.
мене портфель повний їди.
Напевно, за всю історію цієї ігри буде.
Кому надо, я дам.
Напевно. І це жалко.
Кому покушать надо.
Я в підвалі.
Візьміть хтось.
Дайте мені обміняти все.
Тільки не бийтеся за сир, будь ласка.
Дивись, дивись, Мирор, дивись. Дивись, що в мене є. У мене є те, чого нема в тебе.
Сюда! <laughs>
Я просветился.
А що у вас не видно на
О, привет.
Відійди, відійди.
портфелі?
Забарикадирувати синього кота колодами.
Якого саме?
Нащо?
По приколу. Щоб не втекли.
Так у нас вугілля тут є.
О!
Що ми...
Я конфіскував сир.
Я тут конфіскував нашу ж цей вугілля.
Потужно.
Я його закинув.
Ой, ё-моё.
А де сир? Алло? Хто вкрав сир?
А чо?
Там
А, в тебе
Мене сир
барикадувати
тут баг
пропав.
синього кита.
в грі невеликий.
Ай!
Який баг? Говори. Що до
Ручі.
Дайте, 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 дали.
вас? Ай!
Фімзі, у тебе ручечки такі маленькі, а плечі такі, ніби ти лицар.
Ай, я застряг,
Вікінг.
Іди сюди.
Ні!
Іди сюди.
Ні! Поможіть, за мною маніяк біжить!
А я за ним біжу.
За нами, за тобою два маньяка. О, Діма, я прыгну. А чого я так прыгну?
За мною, коротше. Ідемо булити синього
Іде.
Як застрибнути на Фімзі?
кота.
А!
Давай, булимо, давай, давай!
О, кинув.
А!
Пацани, зараз вогонь згорить.
Поможіть, я застряг! А, все.
А!
Ну зараз вогонь погасне, пацани.
А!
Де хавка?
Тримаю оборону!
Пацани.
Очень близко.
Сегмерор.
Мирор, я штовхаю твою ногу, тепер твоя нога належить мені.
Помогите, пацаны, мне скоро будет капец, походу.
Борзі, борзі.
Ой.
GPT, він там все чітко зробив і тепер дім працює.
Помогите. Синій кіт, допоможи, я тут трошечки застряв.
Добре, я може прийду ще.
Я йду, сину мій! Ей ти!
Я тут трошечки застряв.
Жирний чорний, що ти чіпаєш? Фемзі, не чіпай геїв ніколи.
Він той б'ється об головою.
А, куди сокири?
Не чіпай геїв ніколи.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
О, ні, він знову на мене перейшов.
Я взяти відеоролик, який насправді синій кіт.
Андрій! Будь приманкою. А, у мене ідея, у мене план капкан.
У, дивіться, дивіться.
На.
То я на синьому коту, завідуйте.
Я теж.
А де Гмерор, до речі?
Він помер.
Так, синій кіт, звали звідси.
Вивали звідси.
А, до речі, де Гмерор?
Чи ж ти, знаєш той?
Звали нахер.
Може на...
От звалив.
Ой. <clears throat>
Я осідлав синього кота, завідуйте мені.
Ні!
<laughs> Тепер я його осідлав.
А.
А я вас всіх тут закрию, давайте.
Завідуйте.
Бляха, муха.
Сусі Бак помер.
О, твій молодший брат зайшов, котяра.
Хто? То хто?
Тут уголь лежит. Тут уголь.
То молодший брат.
Брат? Брат? Син?
Коротше, синій кіт.
Що? У мене молодший братик зайшов.
Ой, тьфу. Тролкет. Тролкет. Тут, коротше, баг. Коли ти помреш, то можна перезайти.
Optimus Prime 2, 1, 2, 2. Це хто вообще?
Да, я хочу, щоб не було такого.
Це хом'як. Це хом'як в моїх скреч анімаціях.
А, трохи читерс.
Я не знаю, як це виправити.
Трохи читерно. Трохи читерно і треба підправити того кота.
Я хочу открыть эту дверь.
Дивіться! Це мій брат!
А хто такий? Це хто за українець?
Optimus Prime 2, 1, 2, 2.
Що за українець?
Який українець?
Це мій друг. Я той, випадково. Зараз я всіх своїх друзів запрошу.
Нет!
Так.
Надо.
Давай! Я хочу, щоб моя гра стала хайповою.
Давай, давай друзів запросимо.
Invite, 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 invite.
Я хочу заробляти гроші і давати тролкету.
Толкет тебе не бив. Дивіться, це мій молодший брат. Кажіть йому привіт. Він не вміє писати, тому він вміє стрибати. Привіт!
Давайте по бінарному.
Сам! А, до речі, вам що заблокали той чат?
Погоди, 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 погоди. Ща, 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 ща.
Я всім то кинув заявку, прийшли.
Всі справи, от що заблокали чат?
Ти на приколі з ним азбукою Морзе говориш?
Да.
Тобі повезло.
Я взагалі сам сплю.
Давайте ми.
Ні, ти!
А мій брат дуже, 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 дуже далеко від мене.
Віддай мені сир! Я вмираю від голоду, а той мій молодший брат у мене сир забрав.
Так хай забирає, він ж молочний.
Безсовісний.
Він же молочка.
Молочний. Молочко.
<laughs> Так.
Хоумлендер.
Андрій, я зараз ці матеріали всі попереношу.
Кажеш, що ти любиш Ві.
Mozeswork, ти мене чуєш?
Ні. І чути не хочу.
Та тихо.
Зато я чую, як ти кажеш, що ти любиш Ві.
Узбеки спять.
А йду синій котяра з Ві.
У нього ніж Оптимуса Прайма? Та що він мене свою сраку тягне назад?
Що?
Привет.
Що, тянеш свою сраку кудись?
І ось така вийшла гра. І та, там є деякі баги, але то нічого, це ж все ж таки Альфа 2.0. Баги зараз виправляють. Ну а посилання на цю гру я лишу в описі і в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд, бажаю вам приємно зіграти в цю гру. Ну, а я вже пішов. Бувайте.